Плінтуса чорні в грязі, ці ніяких не обоїв ніде. Цей потолок, він там наклеєні якісь обої, ця до мазанки якоїсь.
Маленька кухонька, ви поміщаєтесь тут всі?
Ми, ми поміщаємося удвох.
Там все грязно. І вона каже, що вона про духовне, що їй матеріальне не цікаво. Так духовність починається, ну, з чистоти.
А скільки тут квадратів? Чия це квартира?
Е, Взагалі, тут тридцять квадратів квартира. Е, Це моя наразі квартира. Вона мені дісталася у спадок від бабусі. Бабуся переїхала в іншу квартиру, а цю подарувала мені. Я взагалі дуже люблю затишок і намагаюся його створити навіть в таких умовах. Я постійно щось пересуваю з одного боку в інший, аби відчути якісь зміни.
Там нема що совати. Матрас з однієї сторони на іншу сторону переставляє.
Де обідній стіл на кухні?
Стіл займає дуже багато місця. У дитини є стілець годувальний, він досить такий високий, і він якраз встає на підвіконня.
А ти харчуєшся де?
Я харчуюсь на підвіконні.
Я дуже багато бачила аристократів, але щоб вони їли за підвіконням, такого ще я не бачила.
Е, скільки часу ти проживаєш у цій квартирі?
Я в цій квартирі живу з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Юля, мені здається, що твоя карта бажань зовсім не працює. Ну, я от дивлюсь, ну, мені тобі зовсім не хочеться вірити.
У мене немає стола, але я його можу придбати. Це, ну, це невеликі кошти. Просто мені наразі так зручно. У мене фокус тільки на дитину. Про квартиру я подбаю трішки пізніше. Оля, хто тобі сказав, що у мене в мріях сто квадратів, будинок? Може, я мрію десь сидіти на Балі без стола з дитиною, медитувати і кайфувати від цього життя?
В кожній хаті має бути ліжко, стул, стіл і віник з совком.
На сьогоднішній день в таких умовах дуже багато жінок живе. І я хочу показати своїм прикладом, що це не страшно, і я не боюся.
Така позиція Юлії схожа на маніпуляцію. Жінка використовує свою ситуацію, аби викликати співчуття без реального визнання проблем. І таке заперечення реальності може створювати ілюзію, що труднощі – це норма. Тож, аби справді підтримати інших, перш за все треба називати речі своїми іменами. В мене маленька кухня, куди стіл не влізе, та й грошей на придбання столу наразі немає. Визнання реального стану речей – це завжди перший крок до пошуку виходу і початку змін на краще.
Можна я подивлюсь твій холодильник?
Звісно.
Так, айран, йогурт. Так, ой, зелень.
Тому що це все блінчики робиться.
Це, це шпінат, так?
Да-да, це шпінат.
Так. І імбир. Запаковано, все класно.
Це для смузі, ну, імбир.
Ну,
Е, Майя любить корисну їжу, ну, це дійсно так. Вона любить і брокколі, вона їсть і креветку, і кашку.
Солодощі їсть твоя мала?
Вона солодощі, до речі, не любить, так як і я.
Не знаю, чи то вона для нас так це все підготувала. Питань до холодильника немає.
на продукти я зрозуміла, окей, хорошо, там з горем пополам на десять тисяч можна прожити. А одяг, ліки, це все дуже дорого.
Е, е, мені допомагає е, моя мама і моя бабуся. Бабуся з мамою, вони допомагають як можуть, але вони теж не заможні. Мама медсестрою працює, а бабуся на пенсії.
Юля, які стосунки в тебе з мамою?
Зараз е, у нас з мамою стосунки хороші, вони налагодились. Але колись я тримала на маму образу. Коли мені було сім років, е, моя мама е, покохала іншого мужчину і кинула мого тата. Я не розумію, як можна піти від такого чоловіка. Він був красеним, непогано заробляв, а найголовніше був відмінним батьком. Тато мене виховував до семи років. Він був дитячим психіатром, але та мама просто покохала іншого. Я не сильно б хотіла заглядати у спальню до мами і тата, але мені здається, що там бракувало мамі сексу, і вона його знайшла на стороні. Ми переїхали до відчима, який мене не любив. Це було дуже помітно, я його не сприймала. Я йому тикала дулі і казала, відійди від мене, ти мені не подобаєшся. Цей відчим мене ображав. Він...
Він бив тебе?
Ні, ні, він мене не чіпав. Він максимально, що як він на мене міг давити, це він мене завжди змушував носити тапці. А я не хотіла їх носити.
Мама захищала тебе від вітчима?
Я не можу сказати, що вона мене захищала, вона навіть себе не могла захистити. Вона була закохана в нього, вона була залежна від нього, вона від нього довго не могла піти. Він міг матюкатися, міг до мами погано ставитися. І я це бачила, і мені було дуже шкода маму, тому що ну, вона красуня, молода.
Якщо б моїй дитині не сподобався відчим, я б з таким чоловіком не була.